Продовження. Пролунав розгніваний голос пані Стик. Якщо тільки мій Едгар тут замкнутий, я здійму такий галас. Замкнути в підвалі бідного, безневинного хлопчика. Я щось не збагну. Якщо він тут, то де ж дівчинка? Кажи мені, де дівчинка? Припускаю, це бос обкрутив нас круг пальця, щоб позбавити нашої частки викупу. Хіба він не казав, що дасть нам дві тисячі фунтів, якщо ми потримаємо Дженні Армстронг тиждень? А тепер він, видно, послав когось сюди на острів робити нам усякі капості. Тоді сам забрав дівчинку, а нашого Едгара замкнув. Може, ти й маєш рацію, Кларо, сказав пан Стик. Голос його звучав усе ближче. Але як цей хлопчак Джуліан довідався, де Едгар? Мені все це до голови не тримається. Подружжя вже стояло біля дверей, а біля ніг терся пухнастик. Він почув чужих у сховку і перелякано заскавчав. Пан Стик копнув його ногою. Цить! Тут вистачить відлуння наших голосів, а ще й ти скиглиш. Едгаре, Едгаре, ти тут, Едгаре! Голосно загукала пані Стик. Мамо, я тут! Заволав Едгар у відповідь. Мерщій, випусти мене! Мені тут страшно, випусти, випусти мене! Пані Стик миттєво відсунула засувки і розчахнула двері. При світлі ліхтаря в печері вона побачила Едгара. Він кинувся до матері, ледь не плачучи. Хто замкнув тебе тут? Запитала пані Стик. Скажи таткові, і він повідриває їм голови. Правда ж, татку? Замкнути бідну, перелякану дитину в темній печері. Яка жорстокість!
Несподівано вся родина Стиків зазнала найбільшого страху в своєму житті. З пітьми вийшов дужий поліцейський, тримаючи в одній руці ліхтарик, а в іншій – нотатник. «А тож», – грізним басом сказав поліцейський, – «ви маєте рацію, Кларо Стик. Замкнути бідну, перелякану дитину в печері справді жорстоко. І ви це зробили, еге ж? Ви замкнули тут Дженні Армстронг? Вона ж лише маленька дівчинка. Ваш хлопець знав, що йому не завдадуть шкоди. А дівчинка була до смерті настрахана. Пані Стик стояла, відкриваючи і закриваючи рота, не в змозі вимовити ні слова. Пан Стик вищав, як загнаний у кут щур. Нас заманили! Це пастка! Нас заманили! Едгар розплакався, схлипуючи, як чотирирічне маля. Усім було бридко на це дивитися. Джуліан вмикнув ліхтарик, і Стики раптом побачили дітей. Хай мені всячина! Вони всі тут! І Дженні Армстронг з ними! Вигукнув пан Стик, сторопівши. Що це означає? Що відбувається? Хто замкнув Едгара? На всі питання отримаєте відповідь у поліції, сказав поліцейський. А тепер ідіть назовні мовчки. Стики, за ними поліцейські, потім дітлахи рушили із підземелля. Тільки Едгар час від часу тихо схлипував. Він уже уявляв, що його батьки у в'язниці, а його самого віддали до виправної школи і цілими роками не дозволять бачитися з мамою. Але біди в цьому нема, бо Стики і мати, і батько погано виховували свого сина і не навчили його нічого доброго. Для зіпсованого хлопця краще пожити чим далі від таких батьків і мати перед очима лише гарні приклади.
Назад ми з вами не попливемо, ввічливо сказав Джуліан поліцейському. Ми залишимося тут на ніч. Ви можете повертатися човном Стиків. Вони теж добре знають дорогу. І їхнього собаку заберіть. Оно він. Ми звемо його Смердюком. Гадаю, ваші колеги можуть пливти за ними у поліцейських човнах. Човен Стиків відшукали, і поліцейський, подружжя Стиків і Едгар сіли в нього. Туди ж застрибнув Смердюк, радіючи, що віддаляється від блиску великих очей Тіммі. Джуліан відштовхнув човен від берега. «Прощавайте!» – крикнув він, і інші діти, прощаючись, махали руками. «Прощавайте, пане Стик, більше не крадіть дітей. Прощавайте, пані Стик, краще дивіться за Едгаром, щоб його знову не викрали. Прощавай, прищуватий, будь гарним хлопцем. Прощавай, смердюче, попроси, щоб тебе врешті-решт викупали. Прощавайте!» Поліцейські, посміхаючись, махали руками у відповідь. Стики не сказали ні слова і навіть руками не махали. Вони сиділи злі, насуплені, намагалися збагнути, чому все скінчилося для них так погано. Човни обігнули високу скелю і незабаром зникли з очей. «Ура!» – закричав Дік. «Нарешті ми знову самі. І острів належить тільки нам. Ходімо, Дженні, ми покажемо тобі весь острів. Ми тут будемо чудово проводити час». І вони побігли, щасливі й безтурботні, п'ятеро дітлахів і собака на своєму любому острові. Залишмо їх там. Нехай собі цілий тиждень насолоджуються щастям. Вони справді на це заслужили.